У квартирі Інни Левчук давно не було так шумно. Їй міняють вікна на енергозберігаючі. Порадіти навіть приїхала бабуся з іншого міста.
Зимой было прохладно, потому что окна были э, старенькие, дом этот старый, панельный. Поэтому эм, холодно было зимой, утеплялись э, всякими, э, всяким образом.
Это такая теплоизолирующая фольга, которую можно наклеить за батарею, и она служит как отражателем тепла. Могу сказать, что где-то на градус, на полтора температура повысилась после вот такого, э, такой замечательной меры внедрения.
Господиня демонструє фото законопачених поролоном вікон та утеплених стін. Світлини й зіграли вирішальну роль у перемозі в конкурсі «Енергоефективна родина», оголошеного навесні. До участі у ньому дівчину спонукали заявлені призи.
Заявленный приз был, было два. Это энергоэффективный аудит в квартире и окна, замена энергоэффективных окон бесплатно.
Організатори обіцянку виконали, зробили аудит, а двадцять п'ятого вересня встановили в однокімнатній квартирі енергоощадні вікна. Робітники кажуть, старі були просто непридатними для нормального проживання, тому демонтаж був неважким.
Легко.
Самі випадали?
Ну, не самі, ну, двері самі, а рама ні.
Кілька годин і працівники уже запінюють нове вікно. Далі інший майстер завершуватиме роботи.
Приходить майстер, е, шпаклює, затирає, красить, приводить в нормальний вид.
Цього дня замінили вікна у помешканні ще однієї переможниці конкурсу із Дарницького району. Вона теж довела свою енергоощадливість. Світлана Жернок, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».